І всім привіт, ребят! І це вже шоста часть. Я в шокі. І сьогодні ми будемо робити будинок, ну, дораблювати його, украшувати дальше, там все такое. Ну, починаємо. Спершу ми візьмемо всякі предмети і підемо по доски, дерево для нашого дому. Беремо все необхідне і йдемо. Ось такий у нас дім, будинок зараз. Ну, йдемо за ресурсами. Ми вже вертаємося, я тут трошки понадобувала, там все таке, тому зараз быстренько йдемо, бо зараз ніч, і сніг іде. Так, ну, вроде вже все закончилось. І, да, короче, зараз розкажу вам, чого і як вот это вот случилось. Короче, то збоку немає вікна, і він через вікно попав у мене свої цим. А, куди? Блін! Це... А, господи. Як цей утопленник уже надоїв, ё-моё. Ще й хтось збоку мене б'є. Бежим быстрее. Саме головне, щоб ще й ведмедь не напав. Я в шо? Він мій щит забрав? Стоп, що? У нього мій щит, чи мені показалося? Да, в нього мій щит. Капець, блін. Ё-моё. Ладно, надо в нього якось його забирати. О, у мене там ще ресурси лежать. Ну, короче, я вже забрала в нього щит. Вибачте, що не сняла це. Ну, вот так от. Тут у мене ще кріпер взорвався. Ну, короче, вот так от. Ну, будемо будувати будинок. Добудовувати, залатувати кришу. Ну, цей весь процес я сделаю сама, вам уже покажу более-менее результат. І ми починаємо добудовувати будинок. І ось така у нас зараз криша. Вроде нормально. Як вам, напишіть в коментарях. І будемо робити зараз всередині. Я тут вже поставила стінку, тепер тут у нас появилися ще лестницы, ми уберемо ті стекла. І в нас буде вже не шар, а щось чуть-чуть не такий, як шар, короче.
І от таким от образом вже появився у нас другий поверх. Він от такий з нахилом. Мені, до речі, подобаються такі. Ну ладно. Ось такий у нас вид на балкон. І да, я вже побудувала балкон. Скоро покажу вам його. І ось так ось у нас тут обходимо цю яму. І поки що у нас це все виглядає так. Мені подобається нормальний будиночок такий. Ще раз наш вид з балкончиком. І ми будемо продовжувати оновлювати будинок. Так, я включилася уже, я здесь, да, и я уже взяла, собрала тут тварин всяких. І там, як ви бачите, побудувала загін для них. Тому йдемо зараз їх в загін. Ведемо, тобто. Я вже, до речі, тут зробила віконце, поставила стекло, і тут починаємо вже робити пол. І у нас тут в наш будинок зайшов зайчик. Ну, случайно тут так ось. Или появився, или заскочив якось через двері. Ось такий гарний зайчик. Ну і ось ми вже зробили пол, уже тут ми вирівняли стекло і зробили лестницю покраще. Ось такий у нас другий поверх, знову в третій раз балкон. І ми зараз підемо туди, я там овець, не знаю, як їх, ну, овці, да, я там їх посадила, поэтому йдемо до них. Ой. Ладно, може, приручить тебе хоча б можна. Ще й не приручився. Ну ладно, нам не треба такі вовки. Ну, ось таке в нас вийшло відео. Це вже шоста частина, як я говорила в началі. І скоро я буду закінчувати тут таку цю всю рубрику, в принципі, і почну щось нове. Ну, ставте лайки, там підписуйтесь на канал. Всем спасибо і всем пока!